У нас само собою спливе. А от почнемо ми з часу, коли ви працювали в Міністерстві охорони здоров'я. Ви можете пригадати рік і посаду, на якій ви працювали?
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, заступник начальника головного лікувального управління Мінздраву України.
Ще раз, заступник?
Голов... Начальника головного лікувального управління.
Ага. Що входило у ваші функціональні обов'язки?
Я був заступником по... Е... Зараз навіть трошки дивно говорити, тому що заступник по сімейній медицині, це сьогодні її фактично не було.
Але ви знали, що ви йдете на напрямок сімейної медицини?
Так, знав. Хоча вони попередили, що це не обов'язково тільки сімейна медицина, але все-таки це, ну, формально я все-таки повинен займатися сімейною медициною, хоча я займався багатьма іншими справами. Тут же, тут же виходить так, що тоді треба зрозуміти, дев'яносто шостий рік, це був рік, коли ще ніхто уявлення про те, що робить і буде робити, і повинен робити, не дуже мав. Я от, ми тісно спрацювали, Міністерство охорони здоров'я взагалі це орган, який, от в мій, в мій період, як я працював, це моє саме головне завдання, це комунікація між Міністерством охорони здоров'я, як таким, хто виконує завдання, Кабінету міністрів і тим, хто в Кабінеті міністрів вирішує якісь питання, на кого ти працюєш. Де-факто ми працювали на Кабінет міністрів. Оце було завдання. Оце була функція, <laughs> функція Міністерства охорони здоров'я. Це,
Працювати, працювати на Кабінет міністрів.
так, це, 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 це в основному, отак воно реально виглядало. Хоча, хоч, звичайно, вони так декларували в документах, але це де-факто було так.
Тобто навіть можна сказати, що замовником вашої діяльності все-таки.
Ну, роботи, якою я повинен був займатися.
Добре, а виходячи з усього сказаного, кому була потрібна сімейна медицина? Кабінету міністрів чи Міністерству охорони здоров'я? Які ваші враження?
В мене враження таке, що нікому не було потрібно. Це був лозунг. Це була лозунгова ситуація. Треба було щось нове. Щось комусь захотілося, от, от що побачили, що є сімейна медицина десь в Америці, в Англії, в Німеччині і так далі. І, а, раз так в них є, треба і нам робити. Оце в мене таке склалось враження і тоді, і воно не помінялося.
Добре, це хтось з Міністерства охорони здоров'я вніс в вуха вищій політичній владі, в Кабінет міністрів, що є така, такий напрямок? Чи це хтось з Кабінету міністрів вам порекомендував Зайнятися таким напрямком?
Ні, ні, я про себе не можу казати, як мені.
Як?
Це як казати Міністерство охорони здоров'я, я не знаю, бо це було до мене створено, ця посада. Значить, вона була вже до мене проговорена і відпрацьована сама якась, ну, якийсь цей напрямок, який хотів розвиток. Ну, ну, але ще раз підкреслюю, я, прийшовши на цю посаду, не бачив нічого створено, крім одного, єдине. Була, був відділ, який цим займався в е, інституті, він, як він називався, не пам'ятаю, по, який займався е, організацією охорони здоров'я в Києві. І оцей інститут, там було, був один чоловік, який дійсно реально, він написав дисертацію, це основне, я так зрозумів, мені навіть трошки було, ну, як мене спочатку навіть вразило, що це єдина така робота по сімейній медицині, яка була в Україні, це була одна дисертація, яка там була по первинній ланці, яка там, як її створити, технологія, трошки, трошки організаційних питань, все потрошки, і оце з цього нібито починалося. Звучало всюди, на, на, на засіданнях, на якихось там е, хтось доклад робив, це звучало, що от ми займаємося сімейним. Де-факто, ще тільки, тільки починали хотіти. Все.
Я зрозумів. Добре, а було усвідомлення і розуміння того факту, що коштів на медицину виділяється менше, ніж потрібно?
А усвідомлення сто відсотків було. Але, знаєте, от е, ситуація в тому, що це було дійсно дев'яносто шостий рік. Ми ще не дуже далеко всі, і я в тому числі свідомо це розуміли. Тоді сама ситуація сказати, піти в Кабмін і сказати, дайте гроші на медицину, це було равноцінно до це, ну, сказати, що хлопець, тебе що з мозгами не то, ти що не знаєш, що в країні робиться?
Угу.
Про що ти говориш? Ви повинні навчитись робити те, щоб ще десь віддати кудись.
Тобто це було не кошерно, просити гроші чи це...
Це не, да, да ні, просто це було абсолютно не, не зрозуміло.
А.
Ну, це навіть не можна було зрозуміти, як це можна це робити і казати. Ніякий міністр цього не робив.
Ага. Тобто усвідомлення було, що грошей мало, але в країні важко і ніхто не має права відкрити рот і попросити кошти, тому що це вважалося мародерством, так?
Це, та. Я просто як деталь одну. Я, я, я навіть одну таку деталь внесу. От коли ми їздили на конференцію по, якраз по сімейній медицині, на цю, от я казав, ну, це кілька стран, це С Н С, Кишинів, да.
Угу. А, Кишинів, так?
То, то навіть наші, от наші, е, ті, хто представляв нас і на, в С Н Г, вони намагались, всі, кожен намагався трошки доказати, що, бачите, ми навіть на менших грошах, ніж там Захід, але якусь нормальну медицину зробили хорошу. До цього часу, до сімейної. Розумієте? Тому чому? Тому що, наприклад, всіх, на тому я конференцію до сих пор пам'ятаю, наприклад, що е, берег слонової кості витрачав на медицину п'ятдесят відсотків на рік.
Ви можете пригадати рівень, з яким ви вийшли з інтернатури?
Можу пригадати.
Що ви могли зробити?
І, значить, я, по-перше, зразу скажу, ту, от просто я одною цифрою покажу, що зараз, хто, якби хто слухав нас з лікарів молодих, які закінчують Вінницький медичний інститут. Я не був геніальним хірургом, я не був... Єдине, я намагався бути хірургом, я не був суперталановитим, я був середнім студентом, який хотів стати, стати хірургом. Я в Житомирі проходив інтернатуру, за рік інтернатури я зробив більше ста апендектомій. Чи похвастається хтось сьогодні в Вінниці? Не тільки інтерни, а й лікарі, що вони зробили сто апендектомій. Я просто для прикладу. Я, я е, е, прооперував хворого е, з пораненням серця на останньому місяці роботи. Я робив початкові етапи холецистектомії, і там, ну, я не буду зараз перераховувати те, що стосується вже рівня хірургії. Я ще раз кажу, сьогодні лікар, у нас ні один лікар швидкої допомоги не зробив сто апендектомій за рік.
Ну да, за лікарів загальної практики ми взагалі промовчимо.
Це ж то, от, от я, я ж відповідаю, да, вже нема що говорити. Тобто Інтерн вимушений платити за право зробити операцію. Або хоч шнурок цей зав'язати, або йому хоч щось дали зробити.
Ви можете назвати, кому він платить? Ні, не прізвище, а посаду.
Він, ні, в, в залежності від обставин, в якому відділенні він працює, це абсолютно по-різному може бути.
Завідувача відділення? Так. Ну, завкафедрою може платити.
Навіть, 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 ну, це не значить, що він приносить так п'ятдесят доларів, це ж не так зовсім абсолютно виглядає.
Ну, безперечно.
Це послуги, це що завгодно, якщо батьки там щось можуть чи ще щось. Неважливо, це не так важливо, але добитися молодому лікарю, просто добитися інтерну, добитися до операційного стола практично неможливо.
Треба якось інститут завідувачів відділень переглянути. Він взагалі він потрібний взагалі?
Сто відсотково.
Чи як він має виглядати, якщо він потрібний?
Знає, він має виглядати зовсім не так, як він виглядає зараз. Це не адміністративна посада, а виборна посада. Як, як це робиться в нормальних країнах, наскільки я чув і знаю, як в Сполучених Штатах мої друзі розповідали, як в них це робиться. Це людина, яка, група лікарів, якщо вони об'єднані якимось одним інтересом, це не, чи то хірургія, чи то це буде анестезіологія, це буде ще щось, вони обирають серед, серед, серед свого колективу людину, яку вони довіряють, і він може працювати. Щось не то, вони можуть сказати, вибач, дорогий, ну ми давай трошки посунемося, хтось інший буде на цей час. Так що, та це...
Тобто людина як легко потрапляє на цю посаду, так легко...
Але, але ж, але ще треба і знов таки треба підкреслити одну річ, що там, там немає як такових завідувчих відділень. Та є, там є адміністрація, яка займається хозяйственними справами, а є лікар, який може і взагалі його не бути в відділенні. Просто є три посади і все в відділенні, наприклад. І немає ніякого завідуючого. Але вони всі знають свою роботу, відповідають за конкретну роботу, і якщо, якщо є які, а вже коли якесь об'єднання досить велике, тоді там хтось там, хтось цим займається.
Тобто це навіть не обов'язкова посада.
Ні, абсолютно, ні.
Тобто якщо там працюють люди, які розуміють, чого вони туди прийшли,
Що, зараз, ще раз тоді трошки ще глибше. От я, мій друг, я скажу те, що я знаю, він був таким от Начальничком серед десяти там, чи скільки лікарів невідкладної допомоги. Це наш рівень, той, якому я працював. Я думаю, знаю, там був в цій лікарні. Лікарі приходять на роботу і їх наймає на, на, на роботу наймає лікарня. А точніше, вони, вони, вони взаємодоговор е, роблять. Лікарня надає їм можливості працювати, вони, вони працюють і віддають за, за зароблені кошти лікарні. Все. Там немає інших відносин. Там лікар приходить за те, що він працює, він хворий прийшов, там чітко все йде. З хворого беруть якусь суму грошей через страхову компанію, чи на налом, чи ще якось. Ці гроші частина йде лікарні за те все, що вона робить, лікар за те, що він робить. І все.